Доброго дня. До реєстратора державного фізичних осіб і юридичних осіб. Дякую. Я перепрошую, а на цьому буде видно?
Може, не завжди, там не всі номери з'являються, краще центральні.
Я зрозумів. Добре, дякую. День добрий. Скажіть, будь ласка, мені потрібен рахунок для того, щоб оплатити і отримати витяги по юридичних особах. Актуальний рахунок. І ще таке питання. Хочу запитати, чи можна принести просто назву юридичних осіб, код ЄДРПОУ, і тут на місці, щоб ви допомогли заповнити, бо в мене принтер зараз не працює. Заповнити і отримати витяги. Можна буде зразу ж тут по місцю?
То ви можете від руки, ви можете запити, я вам можу дати, ви можете від руки записати.
Я тільки квитанції приніс. А тут на місці, так? Да? Ага, хорошо.
Від руки або так, або так.
Добре.
Можна писати від руки.
Прийняв. Ви тут роздрукуєте, я просто заповню і подам.
Я вам зараз можу дати запити, ви прийдете, щоб у вас вже все було готово.
Добре, зараз вам приблизно скажу, скільки мені ж тут треба.
Ні, то ви берете талончик і ми вас визиваємо і все.
То ви кажете, що роздрукуєте, щоб я вже підготував.
Я вам роздрукую сам запит, ви напишете від руки і прийдете з готовим запитом.
То да, то я скажу, то мені декілька потрібно, я хочу сказати, скільки сам зараз.
Ну, скільки, кажу?
9.
М?
9. То мені всі аркуші не потрібно, там тільки з першого по четвертий.
Тут запит, там тільки пишете код і нічого там сложного
А, там щось по-новому вже, да, якась інша форма.
не потрібно, бо там вже той запит давно вже втратив чинність.
Все, я зрозумів. Чудово.
І то я вам дам, ви заповните сюди, підкладаєте під кожну квитанцію, тут нема що його заповняти.
Угу.
Тільки пишеться код, і хто бере, і дата, і підпис, і витяг, коли ви отримали, і все.
А якесь посвідчення потрібно вказувати?
Ну, нічого тут такого, просто заявник, хто пишете про себе і на кого треба.
Ну, раніше. А документи якісь потрібно посилатись? Там водійське посвідчення, яке раніше робив? Паспорт?
Заявник і все. У вас документ має бути, бо ми вносимо все в реєстр.
Угу. Тобто при собі все-таки потрібно мати.
Ну, обов'язково, бо ж на підставі вашого документа ми встановлюємо особу.
Угу. Не, я думаю, що в заяві потрібно вписувати.
Ні, тут ось запит, пишете ось на юридичну особу тут пишете код.
Угу. Угу.
Якщо там ще пишете найменування, можна по коду, можна і це, і це писати.
Угу.
Тут дата, заявник, хто, підпис і пишете такий-то, такий-то.
Угу.
І все.
Все зрозумів.
То нічого, і під кожним підкладаєте рахунок.
Хорошо, добре. І ще рахуночок, будь ласка.
Да, ото 150 гривень. Під кожен листочок туди підкладаєте квитанцію.
Угу. Я зрозумів, добре, добре.
Там тільки ставити юридична особа називається.
Це можна собі залишити, так?
Сюди, сюди.